Про здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права на каналі Інклюзивний простір. Зараз будемо говорити про ячневу крупу. Продукт має низький глікемічний індекс та малу калорійність і багато клітковини. Корисні при схудненні. Продукт запобігає накопиченню жирів та не допускає їх відкладання. Каша позитивно впливає на роботу ендокринної та сечостатевої системи, допомагає позбавитися депресії та поганого настрою. Амінокислоти, що входять в склад ячмінної крупи, прискорюють утворення колагену, уповільнюють появу зморшок. Волосся стає гладким, а нігті міцними та здоровими. Нагадую, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, для того, щоб воно набрало більше переглядів. Підпишіться на мій канал, і тоді на ваш телефон буде приходити сповіщення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту. Ячмінна каша не така популярна, як рис, гречка або вівсянка. Продукт має унікальний склад, що надає каші приємного смаку. З цієї крупи можна готувати супи, запіканку, випічку, котлети та кашу. У крупах є вітаміни, мінерали та інші корисні речовини, що забезпечують нормальне функціонування людського організму. Йод, фосфор, кальцій, залізо. Крупа є джерелом рослинної клітковини. У ній є до шести грубих харчових волокон, які покращують роботу кишківника, сприяють очищенню організму, виведенню шлаків та алергенів. Каша є корисною для діабетиків, добре засвоюється організмом, але при цьому не підвищує рівень глюкози. Незамінна при схудненні, бо добре втамовує голод і надає відчуття ситості на тривалий час. Зварена на воді є низькокалорійною, містить рослинний білок. Кашу з ячної крупи можна використовувати для лікування закрепів, знижує рівень холестерину в крові. Є протеїн, що сприяє утворенню карнітину. Ця речовина використовує жирні кислоти в якості палива, знижуючи їх кількість. В ячневій крупі багато йоду. Він потрібен для якісної роботи щитоподібної залози, підтримання в нормі гормонального фону. Це продукт дешевий, а отже доступний. Ячнева каша принесе користь не тільки організму, а й сімейному бюджету. Мало хто знає, що перловка та ячнева каша – це майже одне і те ж.
бо їх виготовляють з ячменю. Просто для виготовлення перловки його очищують і шліфують, а для ячневої крупи дроблять. Цей прийом скорочує час приготування страви. Цінних речовин в крупі багато, але в деяких випадках вона може принести шкоду. Це коли є індивідуальна непереносимість продукту. Протипоказанням є глютенова хвороба, целіакія, яка проявляється не тільки у дітей, а й у дорослих. Варто відмовитися від каші в період загострення шлунково-кишкових захворювань. Тоді слід надати перевагу вівсяній каші. При надлишковій вазі потрібно контролювати розмір порції. Молоко, цукор, фрукти збільшать калорійність продукту. Щоб отримати користь максимально від каші, треба вміти її правильно готувати. Ячмінну кашу потрібно мити. Незважаючи на те, що продукт подрібнений, в ньому може бути пил та інші домішки. Зручніше для ополіскування використовувати сито. Велике сміття видаляється вручну. Крупу потрібно засипати тільки в кипяток. Цей процес дасть можливість зберегти максимальну кількість корисних речовин. Після закипання вогонь слід зменшити до мінімуму. Каша має паритися в каструлі, щільно закритій кришкою. На цьому етапі можна додати рослинної олії, це покращить смак страви. Солити страву рекомендується в кінці приготування. Готовій каші потрібно дати настоятися півгодини. З цієї крупи можна готувати в'язкі та розсипчасті каші, регулювати кількість рідини. Потрібно пам'ятати, що в процесі настоювання, охолодження та зберігання страва буде ставати густішою. При щоденному вживанні каші покращується моторика кишківника, очищаються його стінки, покращується стан мікрофлори. Для лікування закрепів страву варять тільки на воді, молоко не використовують. Можна взяти бульйон. Підійде овочевий, наприклад, з капусти, моркви чи цибулі. Заправляють таку кашу виключно рослинною олією, бажано холодного віджиму. Щоб підсилити ефект Солодкої каші в неї можна додавати курагу, шматки яблука, чорнослив. Увага! Вживати таку кашу для досягнення ефекту треба зранку на голодний шлунок перед сніданком випити стакан холодної очищеної води. Для схуднення можна використовувати ячневу дієту п'ять-сім днів, і результатом буде мінус три-чотири кілограми. У ста грамах звареної на воді страви є сімдесят шість кілокалорій. Очистити кишківник, знизити рівень холестерину, вивести зайву воду з організму та покращити самопочуття. Це вдасться, вживаючи кожного дня цю кашу. З раціону виключають жирні страви, м'ясо, рибу, випічку. Наприклад, сніданок сто грам каші, один апельсин, чай або кава без цукру, обід, суп і каша, вечеря, каша і кефір або йогурт. Організм відвикне від шкідливих соусів, добавок. Повторювати раз у місяць таку дієту можна. Батьківщина зерна – Азія. В Йорданії знайшли зерно, що пролежало в землі одинадцять тисяч років. Позитивні властивості крупи явно переважають недоліки. Замочивши зерно у воді, вчені виявили гордецин, що лікує грибок шкіри. Щоб позбутися застуди, у минулі часи тіло хворого обмазували звареним ячневим зерном. Завдяки протизапальним, пом'якшувальним, спазмолітичним властивостям крупи хворий дуже швидко одужував. Тож сподіваюся, що інформація про цю кашу вам сподобається і ви залюбки будете її споживати, тим більше, що коштує вона недорого, і будете також економити свої кошти, які можна буде витратити на щось приємне для себе, наприклад, парфуми або крем. Тож, сподіваюся, що ви будете користуватися інформацією позитивно настроєними і воно вам принесе користь. До нових зустрічей!